Як навчити студента, аспіранта, науковця робити бізнес?
А що має зробити держава та університет для того, щоб покращити цю взаємодію?
Всім студентам, незалежно від спрямування, від галузі знань, розповідати, як стати підприємцем. Ми будемо мати вакцину. Вони представляли свої проекти в сфері ай ті для відбудови України.
Що дає трикутник бізнес, університети і наукові парки або інноваційні центри?
Ми зможемо постійно готувати того фахівця, який буде потрібен не сьогодні, а він буде потрібен завтра. Науковці університетів можуть допомагати бізнесменам вирішувати ці питання. Потрібно все більше і більше платформ, де наука і бізнес може спілкуватися через перекладачів. Це є основа народження інновацій.
Вітаю, мене звати Аліна Бурцева і це проєкт «Просто про IP та інновації». Тут говорять про інтелектуальну власність та інновації простими словами. Саме про інновації сьогодні і поговоримо. Гостя нашого випуску – проректорка з наукової роботи Київського національного університету імені Тараса Шевченка, докторка біологічних наук, професорка Ганна Толстанова. Пані Ганно, вітаю вас.
Вітаю, дякую за запрошення.
Яку роль має класичний університет в розвитку інновацій?
Що таке взагалі класичний університет і як ми це розуміємо? Мені дуже імпонує переклад, як сприймають за кордоном класичний університет. Він має інший термін – comprehensive university. Якщо ми напряму переведемо слово comprehensive, це всеохоплюючий. Тобто класичний університет, він має всі дисципліни, починаючи від філософії, закінчуючи медициною. Я біолог за освітою, і мені дуже е, подобається приклад. Були два дослідника, Уотсон і Крік, які в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році отримали Нобелівську премію в галузі фізіології медицини разом з третім дослідником Уоллісом. І вони досліджували фундаментальну науку, вони досліджували, яким чином структурована молекула Д Н К. Молекула Д Н К – це основа життя. На основі їх відкриття ми будемо мати геннотерапію, ми будемо мати генно-модифікованих тварин, ми будемо мати вакцину, яка нам дозволила сьогодні з вами сидіти, спілкуватись без масочного режиму. Тому класичний університет і фундаментальні знання – це є основа народження інновацій.
Чи освітні програми треба впроваджувати в університетах, щоб мотивувати студентів до винахідництва? Що це саме має бути?
Вже на рівні бакалавра ми повинні вводити такі предмети, як підприємницька діяльність. І всім студентам, незалежно від спрямування, від галузі знань, розповідати, як стати підприємцем. А саме підприємець – це той, який і може ті знання, які будуть отримані в науковій лабораторії, перетворити на якийсь новий проект, на якусь нову технологію, на якийсь новий бізнес. Зараз це модне слово на стартап.
Да, доволі модне слово, ми ще про це поговоримо. В деяких країнах навички інноваційної діяльності починають впроваджуватись ще зі школи. А який досвід в Україні? Як це у нас працює? Чи варто студентів, зокрема аспірантів, вчити основ інноваційної діяльності?
Інновація – це новизна. Новизна – це пошук. Інновація – це креатив. Оцей креатив, новизна, пошук – це всі характеристики, які є у кожної дитини. Тобто кожна дитина, вона шукає, вона досліджує і вона щось нове відкриває. Тому якщо ми будемо це робити зі школи і будемо вчити навичкам інновацій, тобто відкриття чогось нового і вміння це презентувати, ми тоді вже в старшій школі, а потім вже і в вищій школі, це в університеті, отримуємо того студента, який не втратив оцієї навички шукати, відкривати і бути інновативним. В аспірантурі він вже може робити якісь дослідження, які потрібні бізнесу, тобто якісь високотехнологічні дослідження. Це називається також англійською мовою Innovation Driven Research. Цей напрям на сьогоднішній день активний в Європейському Союзі тощо.
Скажіть, чи варто вже студентам пояснювати про те, як треба патентувати свої розробки, якщо вони вже е, хочуть щось в майбутньому створити?
Я думаю, що будь-які знання, вони потрібні. І е, знання про те, як захистити права своєї інтелектуальної власності і взагалі як захищати свої права, ну, вони не будуть зайвими. Це обов'язково, і це вже введено відповідно до вимог законодавства як обов'язкове знання, яке повинні винести після закінчення аспірантури будь-який аспірант.
Скажіть, а це допоможе їм створити привабливі проєкти для бізнесу, щоб їх потім фінансували?
Якщо у нас є що захищати, значить це якась технологія, якась інновація, яка була розроблена студентом під час його навчання.
Він повинен пройти через певну процедуру захисту прав інтелектуальної власності. В цьому є позитив, тому що цілі існують інституції. От наразі в Україні відкритий новий національний офіс інтелектуальної власності, і ця технологія, ця розробка, вона проходить через певну експертизу, де можуть визначити її інноваційність. Тобто в цьому є однозначно позитив. Студент може це представити бізнесу і мати від цього свій дохід, якщо ми говоримо про це. А також він може це захистити як ноу-хау, нікому про це не розповідати.
Давайте проговоримо про ай ті-сферу і загалом роботу. От, наприклад, в ай ті-сфері деякі роботодавці готові безкоштовно навчати студентів і навіть підвищувати кваліфікацію викладачів, щоб потім після закінчення вишу вже отримати готового фахівця. Чи повинні університети співпрацювати з роботодавцями і формувати ем, освітні програми на їх запит?
Роботодавець – це, це саме клієнт, який замовляє у університетів майбутнього працівника, і тому університет, звісно, повинен спілкуватися з роботодавцем для того, щоб зрозуміти саме якого фахівця, якого працівника очікує роботодавець. Тому тут однозначно так.
Угу. А якщо говорити про університет, що він має зробити для того, щоб випустити фахівця, на якого буде попит?
Університет, на відміну від простої якоїсь освітньої організації, він повинен забезпечувати три основні функції – це освіта, наука і третє – це суспільна місія. Так от, університет повинен бути не окремо стояти в вакуумі, а він повинен бути відкритою системою, і в університеті повинна бути наука як основа того, що народжуються нові знання, проводяться постійно дослідження, і тільки в такому контексті ми зможемо постійно готувати того фахівця, який буде потрібен не сьогодні, а він буде потрібен завтра.
При університетах є інноваційні центри, де можуть науковці проводити дослідження, обмінюватися досвідом, шукати партнерів. Яка мета таких наукових парків і які можливості вони дають?
Ну, якщо ми говоримо про інноваційні центри, це одне, якщо ми говоримо про наукові парки, це е, трохи інша е, взагалі структура. Якщо ми говоримо про інноваційні центри, на жаль, в Україні їх недостатньо і їх повинно бути більше, тому що саме інноваційні центри – це те місце, де буде зустрічатися університет з бізнесом.
В інноваційних центрах це якраз ті місця, де університет, тобто викладач, науковець університету, він може зустрічатись з бізнесом і допомагати бізнесу вирішувати проблеми бізнесу. Тому що якщо от ви було попереднє запитання, ви казали про те, що бізнес приходить в університети, готовий розповідати, що їм потрібно в контексті майбутнього фахівця, але з іншого боку університет може бути корисний бізнесу не лише з точки зору підготовки фахівця, хоча, звісно, освітня функція – це основна функція, але з іншого боку університет в зв'язку з тим, що в нього є науковий потенціал, є можливості, в нього є доступ до знань, він може бути корисний бізнесу в рішенні його проблем. Тому що бізнес, коли він приходить в університет, це, по-перше, полегшує діалог, полегшує створення інновацій на потреби бізнесу, тому що університет буде знати, які є потреби у бізнесу. Відповідно, ми можемо разом з бізнесом виховувати нового фахівця, і це буде фахівець вищої кваліфікації, наприклад, через аспірантуру, який через наукове дослідження, інноваційне дослідження буде робити якусь розробку чи якесь дослідження на запит бізнесу.
А якщо от в університети приходить бізнес, і що дає трикутник бізнес, університети і наукові парки або інноваційні центри?
Якщо ми говоримо про цей трикутник, він ставить проблему, технологічну проблему, яку може вирішити група, наукова група університетів разом з молодими вченими студентами. І це круто, тому що ми можемо студентам показувати, що те, що робиться в університеті, воно на нього є попит, на нього є попит від реального бізнес-сектору. І коли в результаті цієї співпраці з реальним бізнесом народжується якийсь новий напрям, який, якась нова технологія, яка може бути перетворена в бізнес, це може бути перетворено в бізнес саме через науковий парк, який при університетах. Тобто науковий парк – це утворення, яке з одного боку дає площадку для проведення цих нових досліджень, з іншого він дає підтримку для того, як навчити студента, аспіранта, науковця робити бізнес. З іншого боку, якщо ми говоримо про цей трикутник, якщо ми не беремо бізнес як замовник нової технології, просто є університет і є науковий парк. В університеті, в науковому колективі був, була зроблена розробка, яка може бути цікава для бізнесу. В цьому випадку науковий парк буде виконувати таку роль провідника в світ бізнесу. І тоді через науковий парк з університету буде виходити в бізнес щось нове.
От якщо вже є певний стартап, то що треба зробити для того, щоб його підтримав бізнес?
Ну, насправді в Україні, я цим дуже тішусь, дуже багато платформ на сьогоднішній день, де можна говорити про свій бізнес. Це може бути інноваційні фестивалі. До речі, в університеті був всеукраїнський фестиваль інновацій, де зібралися молоді ініціативні студенти, аспіранти, молоді вчені з усієї України, і вони представляли свої проекти в сфері ай ті для відбудови України. На такі платформи, на такі заходи приходять представники бізнесу, які мають, по-перше, досвід, як працює бізнес, вони можуть підказати, як упакувати краще цю ідею. По-друге, у нас в Україні зараз існує Український фонд стартапів, який надає фінансування для підтримки таких стартапів в залежності від їх рівня готовності. Це може бути pre-seed чи seed.
А що має зробити держава та університет для того, щоб покращити цю взаємодію?
Ну, знову ж, такі заходи, розмови, які ми ведемо сьогодні, це і є те, що може покращити розуміння бізнесу, скажімо так, про можливості університетів. Тобто, з одного боку, бізнес через ці інноваційні центри, про які ми говорили, він може зустрічатися з науковцями, науковці університетів можуть допомагати бізнесменам вирішувати ці питання. Самі науковці повинні йти до бізнесу тематично і пропонувати свої послуги. Для цього потрібно, звісно, такі проекти, як на сьогоднішній день робить Міністерство освіти і науки України, Міністерство цифрової трансформації, Міністерство економіки, створюючи нові організації, як Український фонд стартапів, як Національний офіс інтелектуальної власності, саме для того, щоб популяризувати науковий потенціал університетів, наукових установ України перед бізнесом. Саме такі організації, вони є формами, які дозволяють полегшувати спілкування між бізнесом і науковцями, тому що бізнес, він розуміє конкретно, завтра мені потрібно якийсь результат вирішення якоїсь проблеми, їм потрібно пояснювати, що вашу проблему можна вирішити, але для цього, можливо, потрібно трохи більше часу, і вам в цьому може допомогти університет. Тобто бути такими, можливо, перекладачами. От, от, оце потрібно все більше і більше платформ, де наука і бізнес може спілкуватися через перекладачів.
Ну, сподіваюся, що наша розмова цьому і буде сприяти, щоб розвивалася ця взаємодія. Пані Ганно, я дякую вам за нашу розмову.
А я нагадаю, що гостею нашого проєкту була докторка біологічних наук, професорка, проректорка з наукової роботи Київського національного університету імені Тараса Шевченка Ганна Толстанова. Дякую, що подивилися це відео. Коментуйте, ставте лайки та підписуйтеся на наші сторінки в соцмережах. Па-па!